Всім привіт! Давненько не знімав відео. Там були. Ну, був один коментар, там май давненько був під відео. Тепер нагадав і вирішив ну, відповісти. Я, ну, тепер пізненько прийшов, то вже вечір там. Вже там п'ята година чи вже. Прийшов виноград, ось заказував три штучки там по пошті прийшов і вирішив тут, ну, попри цю передню стінку. Ось один є. І тут посадив. Ось тут зараз покажу. Ось. Тут посадив. Тут теж є. Зараз там внизу посадю і там внизу вирішив попри цю стінку. Ну, так як з цієї сторони деколи буває, що вітер продуває. І пустив, виходить, цей виноград так і пустив ну, від слупа до слупа тако натягну цей трос і так пустив його аж донизу. Ну, я думаю, що на другий рік я порівняю це, бо тут трошки йде на одну сторону, бо не хватало сітки, коли я це робив. Куплю рулон сітки і відоб'ю рівно вниз і в сторону так порівняю. Зараз цей виноград посаджу там. Ну, потім, можливо, там нижче, потім, можливо, якщо порівняю, то я пересаджу. Так, за що був коментар? Питалися, коротше, ну, видно, що в мене є лежаки, є корпусні вулики і є рогаті вулики ось там в кінці. У мене рогатих є 4 штуки в мене виходить. Тут є рогатих. Питалися, в яких вуликах краще починати пчеловодствувати. Ну, я починав з лежаків. Ось ці лежаки. Ось тут внизу теж є. Я починав з лежаків. Перших зробив, ну, десь перших, може, десь до 30 лежаків я одного року зробив там 15. І потім на другий рік теж зробив 15. Ну, десь до 15. І вирішив попробувати, так як в мене є станки, я вулики сам роблю. Вирішив попробувати в інтернеті, багато відео видів, що от корпусні вулики суперові. Вирішив зробити першу партію корпусних, це там наверху вроді аж.
Да, там наверху. Я зробив теж вроді 10 вуликів чи 15, я перше зробив. І, коротше, пересадив я весною з лежаків бджоли в корпусі, з лежаків в корпусні пересадив, ну, щоб подивитися, який результат буде. І оказалося, що якщо, ну, що в корпусних вуликах проще відбирати мед. Там, виходить, ти ставиш магазину наставку, і вони всі мед наверх виносять, і ти лише прийшов, мед відобрав, і гніздо рідко коли так зазирати, якщо хороші бджоли, то можна дивитися в гніздо, там ніяких проблем не буде. Так, ну, типу, так всі казали, так вроді, так все класно, все чотенько, да. Але насправді теж багато є своїх нюансів і в корпусних, і в лежаках. Якщо для медозбору, то саме ліпші вулики це будуть, ну, скоріше всього, це будуть рогаті восьмирамочні. Ну, можливо, ну, в нашому тут регіоні. Це будуть саме ліпші вулики, бо у них швидко бджоли піднімаються наверх. Ось покажу. У них швидко бджоли піднімаються наверх, там 8 рам гніздо. І зверху ставиш магазини, і, коротше, вони тобі, якщо хороша сім'я, то вони бистренько піднімаються вверх і починають мед носити вверх. Можна ставити рішотку, щоб бджоли не піднімалися, а можна і не ставити. Я не ставлю. Буває, що піднімаються, але рідко коли піднімаються. Це якщо для медозбору. Якщо для продажу пакетів, рогатий вулик він 50 на 50. Я би сказав, що тут краще для пакетів навіть лежак. Бо лежак ти поставив дві заставні, вони розвиваються, ти рідко дивишся, там розширив так з запасом і собі все. А от тут вийде, ти запасом не розшириш. 8 рамок набилося. Зверху, може хто ставить, але я не ставлю зверху гніздо, не продовжаю гніздо уверх. Я далі ставлю магазин. А буває таке, що якщо ранньою весною, якщо сім'я от на медозбор, то да, ти на розгонишся, ти починаєш ставити ці, вона підливається, ти ставиш корпуса, починають носити мед. Але якщо для пакетів, то вони можуть зайти в ройку швидше. Бо тобі, виходить, треба, щоб вони були, ну, щоб розвиток хороший стартанув, щоб гніздо щоб було піджате. У лежаку більше пространства, там більше воздуху, там така температура не наганяється, там вони мають швидше будуть стартувати в плані того, що вони не будуть заходити в ройку, а в рогатих вуликах вони можуть заходити. Корпусні вулики, Вони теж суперові там. У них краще виходить. Бо, ну, гніздо 12 рам, виходить, є більше місця. Опять же, магазин можна підкидати, якщо потрібно. Якщо для медозбору, опять же, корпусний вулик взагалі суперовий. І для пакетів, можна сказати, він ліпший, ніж рогатий вулик. Бо тут можна більше, ну, движення можна робити з ним. Якщо брати от, ось лежаки ці, то медозбор у лежаках це, коротше, це печальний медозбор. Там, якщо ти відобрав, коли починається, там відцвітають сади, починаєш качати мед, якщо ти відобрав з лежака одну рамку крайню медову, ну максимум дві рамки, то це дуже ще добре. А переважно ти відбереш одну рамку медову, а решта все буде з розплодом. А розплод це вже. Я розплодні рамки взагалі не качаю. На початку качав, коли ж починав займатися бджолами. Хотілося меду більше, качав із розплодом рамки. Ну, мені то не сподобалося, то таке. Тепер же таке не роблю взагалі. Навіть от ці, що сім'ї в лежаках, вони ну, менше принесуть меду, але їхня робота тут не в медозборі. У лежаках цих переважно будуть самі отводки. Я буду зараз зимою починати робити вулики, такі корпусні. Можливо, попробую робити 10-рамочні. 12-рамочні, можна сказати, ну, в нашому регіоні 12-рамочні, може, трошки забагато вулик, ліпше 10-рамочний. То ці лежаки, ну не знаю скільки буде, скільки я зроблю, то я буду ранньою весною їх пересаджувати в корпусні вулики. Ну, ці пересаджу, і, можливо, цей ряд пересаджу в корпусні з ранньою весною, щоб усі сім'ї йшли в корпусних вуликах. Перший медозбор вони взяли. Бо у мене таке бувало, що один корпусний вулик дає меду як 5 тих лежаків, що там. Якщо сім'я сильно стартує, там розплоду буде повний лежак, а меду буде лише над розплодом, і ти нічого не візьмеш з цього вулика. Це якщо для медозбору. Якщо для пакета, то лежак краще, бо в лежаку більше можна робити движень, ну, більше свободи. Ну, зараз подивимося ось. П'ятий номер. Ось. Сім'я тут.
Сім'я з одної сторони, тут 5 рамочок. 5 рамочок, і ти починаєш підкладати, і все, ти тут нічого, ну, багато великої арифметики в лежаку не треба. Якщо починати займатися пчеловодством, то або починати лише з корпусних вуликів, от таких 12-рамочних або 10-рамочних, ну, щоб вчитися. Принцип такий самий. Тут просто знімається все і зверху наставляється, а тут додається в бік. Якщо починати, то я би советував починати, якщо, ну, залежить скільки вуликів ну, хоче людина. Якщо до 10 сімей, то лежаку, якщо до 10 сімей для себе меду, то в таких лежаках менше роботи і до 10 сімей можна ліпше в лежаках займатися. Мед буде, ну, для себе буде, для родини буде мед. А якщо вже більше 10 вуликів, то краще починати з корпусних вуликів зразу же, щоб потім, ну, не бігати між вуликами, не розриватися. І тому краще, от зараз покажу, якщо яка тут сімейка. Ну тут зараз подивимося, що зараз вечір, вже бджоли мали би зібратися в клуб. Ось вони, ну, вони ще не зібралися, як, ну, ще не холодно може. Такий клуб, можна сказати, рихлий. Ну, скільки тут вроді 6 рамочок було. 6 рамочок. Весною приходиш, ставиш дві вощині, і цей вулик повний. І потім ти приходиш і треба ставити магазин. А магазин треба ставити, можна сказати, зарані, бо сім'я набирає у нас 8 рамочок, але взятку у нас ще нема. Ставиш магазин зарані в цей вулик, бджоли піднімаються вверх, і матка скаже, все, взятку нема, щоб такого, щоб вони могли заносити. І матка буває, що піднімається вверх у магазин і там засіває. Ну, це в нашому регіоні, якщо, ну, у нас такого раннього взятку нема, щоб так розширив магазином і зразу тобі вже пішов мед. Там треба, щоб прийшов час. Це ось таке. Ну, і того, скільки я вже, ну, розказав. Коротше, якщо питалися, як в чому краще, який вулик вибрати для себе краще, то якщо до 10 сімей, то краще лежаки. Тут нема лишніх, ні криш, нема за нічого. Ти маєш на пасіки одну рамку 300 і ти не паришся. Добавив, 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 мед для себе буде. Ще навіть можна там буде якісь кому щось ще Якщо більше 10, то краще починати з корпусних вуликів, щоб зразу на пасіки були магазинні рамочки, ну, 145 і 300 зразу, щоб були, і так і починати з них. Робота з цими вуликами трошки відрізняється, ніж з лежаками. Тут треба трошки, ну як для кого, можна сказати. Я коли займався лежаками, я перейшов на корпусні вулики, я якось це не замітив, аж, ну, прям такі. Я казав, що я перших сімей, там в мене було вроді до 15 сімей, що я перестив корпусні вулики, ну там трошки подивився там, ну, зимою ще коли робив їх, то там, да, трохи подивився там декотрі відеоролики, щоб, ну, для себе зрозуміти трошки, щоб не напортачити, як все має бути. І то, що подивився, і коли перейшов, все сподобало набагато корпусних, мед збирати краще. Взагалі всьому вони краще. Ну, трошки, да, якщо продаж пакета, то у них пакет продавати трошки, ну, незручно, бо виходить, відкриваєш, ставиш кришу, ставиш магазин, опять же криша, магазин, криша, магазин, і виходить, що неудобно трошки оцим багато, ну, ти багато відкриєш вуликів і то все валяється під ногами. Лежак ти відкрив, відкрив, відкрив і починаєш вибирати, а тут трошки неудобно. Ну, це неудобство окупає себе у рази. За що того, що сім'ї ліпше роблять на медозборі і вройливість у корпусних вуликах набагато менша, ніж у лежаків. Корпусний вулик розширив зразу магазином, сім'я йде вверх і в них тіснота, ну, тісноту вони вже не відчувають, і за що цього вони починають робити і носити краще. Просто чому я казав, що краще 10, ну у нас тут, іменно у нас, краще 10-рамочне, бо у нас немає таких сильних медозборів, щоб 12-рамочний ставиш, сильні сім'ї, да, сильно може і принести повний магазин 12-рамочний, слабші сім'ї можуть принести половину магазина. Але 10-рамочний, якщо буде вулик, то вони мають бути компактно сидіти на підставках. Якщо сильна сім'я взяв, кинув два магазини, слабше один магазин. Ну, я так думаю, але тут восьмирамочні замало, ну десь мав бути нормально. Ну, як буду робити, я ще не рішив. Можливо, буду робити далі 12-рамочні. Може, попробую пару зроблю. Я думаю, що коли почну робити вулики, покажу, як я їх роблю. Ну, бо я роблю вулики не так, як. Ну, система тут своя, коротше, виходить. Це вже, типу, я так вийшов на неї самий. Там з фаску запили, то все я роблю самий. Не так, як виходить, у мене Ну, хто дивиться відео, то може бачив. Зараз нам точно неудобно підняти. У мене ця стінка, виходить, сідає втик-втик на дошку, а фаску я роблю з боку вулика. Внизу вибираю вниз, а верх запускаю вниз. І виходить так фасую, що вулик, ну, нікуди не дінеться в магазин. Ну, покажу, якщо комусь буде цікаво, то можете. Буду робити, я покажу, як я їх роблю. І теж, кстати, не дуже і так і тяжко їх робити. У мене є, ну, станків у мене є циркулярка і є фуганок. І там я можу ставити ще фрези на це, замість пили. І завдяки, ну, цим двом станкам я можу робити вулики, рамки. Ну, коротше, все, я думаю, що відео почав затягати вже там. Якщо починаючі, то лежаки, даже можна сказати, лише лежаки, що починаючі, бо якщо немає станків, то лежак, ти так корпусний вулик одною ножовкою і гвоздодьором не зробиш. Тут треба дошки підганяти, щоб товщина, щоб не було щелю, ну, щоб файно все було, їх треба трохи станками помучитися. Лежак вже проще. Просто збив каркас, оббив вагонкою, зробив кришу, уровень всередині на рамку видержав, закрив, забув. Корпусний вулик зробити треба вже мати хоча б циркулярку і фуганок. Так що якщо починатися вже, ну, вложувати гроші в пасіку, то де вже краще зразу купити станки і зразу починати робити. Ну, можна купити, в принципі, ці вулики корпусні тут. Нічого такого нема. Можна їх купити. Лежак краще, легше зробити, а корпусні можна і купити. Ну, в принципі, все. Йду досадю той виноград, вже темніє. Мороз у нас тут починає ловити, чувствується, що холодно. Думаю, що на днях ще може прийду, буде май тепліше. Покажу там ще ту слабенькі сім'ї, які я казав, що хотів об'єднати. Я їх ще не об'єднав. Думаю, що прийду, подивлюся в обльотник там, цей великий. Ось туди подивлюся. Якщо то можливо з нього за дві, як слабенькі є, то сиплю докупи, щоб ми, бо там одна і дуже слабенька. Сиплю докупи, щоб більше шансів, що не перезимують. А можливо і не буду сипати. Коротше, подивимося. Все, всім пока.